Проїжджаю зараз повз і бачу літню бабусю. Але вона ще не знає, що в мене сьогодні день народження. А на свій день народження, та в принципі, як і кожного дня, я роблю подарунки. Подарунки для тих, для кого вони дуже-дуже потрібні. Доброго дня! Я за вами спостерігав, що ви звідти йшли. Дивлюсь, ви в магазин зайшли, там нічого не взяли.
Доброго здоров'ячка і любові, і молодище отак.
І вам доброго здоров'ячка! Нічого собі! У мене сьогодні день народження. А я на день народження, знаєте, що роблю?
Що?
Роблю людям подарунки. Я дуже хочу для вас зробити подарунок.
Якщо ваша ласка, я не проти.
Давайте так познайомимось. Мене Данило звати.
А я Даніловна, а мене звати Марина. Да.
Марина Данилівна. А ви тут живете?
Оце ми тут були 52 роки назад первопоходцями. Оце ми тут строїли цю вулицю, на всі Бровари стала ця вулиця красиво. Це тільки я вже живу.
Так.
А що зробимо?
Нічого.
А жити то треба.
А скільки вам років?
Ми ж хочемо завжди, щоб бути 18. Як доживу до весни, чи як доклигаю, мені буде 89.
Та ну ви дуже гарно виглядаєте.
Чуєте, я не пила, не курила.
І я не п'ю і не курю. Тобто, якщо я буду так далі, я як ви проживу.
На здоров'ячко і вам здоров'я і любові.
Пані Марина, слухайте, я хочу вас, щоб ми пішли в магазин, все, що вам потрібно, купимо, і я вас там донесу додому пакет чи підвезу.
А в який ви в мене магазин поведе?
Який ви завгодно вам.
Пенсія тільки на харчі. Одежу я не купляю, взуття не купляю, прически не роблю, не ходжу. Оце я так.
Війна коли закінчиться?
Війна. Ну, я хочу вам сказати, вже, я думаю, що вже скоро.
Пішли зі мною, там дівчинка ви стояли, фрукти вам купимо. Пішли.
А що там з фруктами?
А ми шарон є, апельсинки є, мандаринки. Тут побудете?
Да.
Ну давайте я зараз.
Бо я можу, представляєте, ноги в мене немає вже, крепкості в ногах, я можу впасти.
А що, колбаски взяти?
Ну, тільки такою, що можна було жувати, бо зуби у баби.
Вареночку купити?
Да.
Стойте 2 хвилини, я зараз куплю, добре?
Да.
Ви вже думали, що я пропав?
Нічого, нічого.
Яєчки взяв, сирок і колбаску. І взяв ківі, апельсини і мандаринки. Пішли, проведу вас, донесу вам. Хочете, я візьму вашу сумку?
Знаєте, я тільки закінчила 7 класів, але я дуже багато читала. І на стройки робила, і колгоспі теж. А що зробимо, як грузин зробив голодовку на Україні, така багата земля. У мене зараз стоїть це в очах, як ми строїли кукурудзяний завод. Зараз кукурудзяні палички продають. І я там була учасником, бо я теж робила. В фінських домиках ми там жили. Інтересно було молоді. Вода було замерзає, бо морози не такі, як це зараз. Все пройшло.
Як і не було. У нас дев'ятеро дітей було.
9. А хто, хлопці чи дівчата?
Да. Три хлопці і шість дівчин.
Скільки зараз вас залишилось?
Я ще одна сестра. Старша, вже вона розміняла 91 рік, 92 рік.
А ви спілкуєтесь з сестрою?
А я вже.
А у вас чоловік є?
Вже помер вже 17-й рік. Він як умирав, він мені сказав: "А ти після мене довго будеш жити".
Да?
Напророчив. Може, я й не доживу до весни, якщо до вже 17 років.
Доживете. Он у вас руки, гляньте, те, у мене руки холодні, а у вас руки он гарячі. А чоловік де працював ваш?
На заводі.
А що робив?
Ну, що він робив, як вам сказати, всього заставляли, як на заводі. Молодость — це саме найкраще.
От скажіть мені, цікава ваша думка. От мені сьогодні 44, наче, да?
Да.
От до якого часу рахувати, що молодість?
Як себе сохраните, така й молодость буде.
А спортом ви займалися?
Фізично робила, от вам і спорт. А життя пройшло, як не було. Я любила читати книжки, я любила в'язати, я любила шити. Все, знаєте, і воно інтересно.
Я ж вам казав, що я на свій день народження, я вам от отаке, отаку відкриту.
Щиро вам дякую, низько кланяюся. Слухайте, дайте хоч рукою поздоров. О!
О, ото всі так здоровкались. От, а у вас рука така сильна, я хочу сказати.
Да. Бачите, вона вироблена фізично.
Да.
І низько вам кланяюся, здоров'я і любові до кінця вашого життя. Вам 44, ось ще 45 років вам треба жити до моїх років.
Да. Все, побіг я. <laughs> От ви дуже класно, мені приємно, що я вас зустрів. Ну, сказати, що я щаслив, це нічого не сказати. Бачите, така приємна бесіда, ми поспілкувалися, класні емоції, ми з вами зробили добру справу. Тому єдине, що я хочу додати, ставте лайк, робіть репост. І нехай наших добрих справ стане ще більше. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашої команди, посилання в шапці профілю. Бережіть себе. Побачимося.